Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні переглянемо з вами такий мікс прикрас, і, як я обіцяла, буде багато браслетиків. Одразу перепрошую трошки за голос, тому що ще хворію, але хочу для вас зняти нове відео. Як я й говорила в минулий, в минулому відео, всі такі топові комплекти в мене продавалися окремо. Так само і з рубінами. Залишилась з комплектику каблучка, сережки продані. Каблучка в розмірі сімнадцять і сім. Десь я її не записала. Ага. Камінчик тринадцять і вісім на десять і п'ять міліметрів. Дуже класний рубін. Вартість окремо каблучки дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі каблучка з рубелітом, рожевий турмалін. І, до речі, вживу вона яскравіша. Так, зараз спробую вимкнути лампу. Все одно яскравіша вживу, трохи засвічує, колір не передає. Ось так поближче можу показати. Є природні включення, але тріщин немає. Так, розмір вісімнадцять і три. Камінчик чотирнадцять і п'ять на дев'ять. Турмалін, рожевий, рубеліт. Вартість дві тисячі п'ятсот гривень. Далі запитувала дівчата, ой, я перепрошую, знайшла я сережки з топазами, в мене дівчата питали, це вже абсолютно останні, що маю з володарських топазів. Вони блакитні, але за рахунок того, що по висоті вони невисокі, така огранка, вони, здається, світлішими. На відео також не дуже видно. На невеличку, на низький прокол, невеличку мочку. Тут висота вісім-дев'ять міліметрів. Ось тут, щоб ви розуміли, на яке вушко підійдуть. Шикарні, звичайно, топази, всі, як в нас були, без включень, без шторок, без тріщ, без тріщин, абсолютно ідеальні прозорі топази. Це наші володарські. Вартість сережок чотириста, але хто захоче придбати, так як вони останні вже в мене з цієї партії, серії, я зроблю приємну знижку. Пишіть мені в приватні повідомлення у Вайбері, і я вам розкажу, яка буде знижечка. Ось такі топазики. Далі кулончик з малахітом в діаметрі двадцять три міліметри, вага тринадцять грамів, вушко чотири на чотири міліметри. Зворотній бік.
Вартість кулону дві тисячі шістсот гривень. Єдине, що до кулону можу запропонувати, це браслети, і по малахітам в мене, напевно, зараз все. Браслети і більші, і менші я поставила в одну вартість. Браслети по тисяча двісті гривень. На зап'ястя сімнадцять сімнадцять з половиною міліметрів. Один світліший, такий яскравіший малахіт. Зараз покажу їх окремо. І два трошки темніші. Всі малахіти натуральні. Завжди попереджаю, що вони не стійкі до подряпин, з ними потрібно обережно. <laughs> Бо я свій примудрилась розколоти навпіл. У мене там камінці побилися. Ось такі. Далі шикарний топовий браслет з гіперстеном. Ось що трапляється рідко. В сріблі то взагалі а, дуже рідко. А в браслетах ось також рідко, але бувають. Це топова якість гіперстену. Всі камінчики з гарною іризацією. Браслет на великий об'єм зап'ястя дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Сегмент чотирнадцять на десять з половиною. Вартість браслету три тисячі сімсот гривень. Ну він ідеальний просто. Ось такий браслетик. Далі браслет з агатом. Також мені дуже він подобається. Такі візеруночки по ньому. На зап'ястя вісімнадцять вісімнадцять з половиною сантиметрів. Сегмент шістнадцять на дванадцять міліметрів. Вартість браслету тисяча двісті п'ятдесят гривень. Далі браслет мікс камінчиків. Тут і гірський кришталь, тут і аметисти, різні кварци. І, до речі, навіть десь я бачила рутиловий ось. Два цитрин і рутиловий, ой, вийшла з екрану, рутиловий кварц тут навіть є. Дуже гарненький браслетик. На зап'ястя сімнадцять сімнадцять з половиною сантиметрів. Сегмент чотирнадцять на дев'ять міліметрів. Вартість тисяча двісті п'ятдесят гривень такого браслетику. Далі браслет фантомний кварц. Дуже він мені подобається.
Браслет на невеличке зап'ястя сімнадцять сімнадцять з половиною сантиметрів максимум. Сегмент тринадцять на десять і п'ять міліметрів. Його вартість тисяча шістсот п'ятдесят гривень, але тут є невеличкий, де це я бачила, невеличкий, ну тут навіть він не скол, тут камінь іде. Але вирішила, не, не царапається абсолютно, але вирішила зробити приємну знижку. З лицевої сторони його не видно, але мені він виден, я бачу. Зробити знижку на нього, і вартість буде тисяча триста гривень. Ось такий один єдиний є в наявності. Хтось запитував у мене намисто з шерлів шариками. Ось вони в мене є. Знайшла я їх. Намисто на нитці перев'язано через вузлик. Замочок карабін біжутерія. Це шерли, діаметр десять міліметрів, довжина сорок вісім з половиною сантиметрів. Вартість намиста з шерлів вісімсот п'ятдесят гривень. Далі, ще також зі старих <laughs> запасів є два намиста з цитринів. Одне намисто, ось це не в огранці, ось такі шматочками цитринчики, і одне намисто в огранці і зібрано трошки по відтінках, по кольорах. Ось таке. Обидва намисти, намиста сорок вісім сантиметрів, ширина чотири чотири з половиною міліметри. Довжина намист, так, сорок вісім я сказала. Вартість кожного намиста я не піднімала, була вісімсот п'ятдесят гривень, я так і залишила. вісімсот п'ятдесят гривень кожне намисто. В огранці, не в огранці і в огранці. Цитринчики. Далі намисто з сердоліком. От що, що сердолік, мені здається, зараз всім ну дуже потрібен. Це камінь здоров'я. І в цей період такий вірусний, мені здається, всім дуже потрібен. Так, на ювелірному тросі, до речі, цитрини також на ювелірному тросі, замочок також карабін біжутерія, сердолік. І це ще також старі закупи по шістсот п'ятдесят гривень це намисто, п'ятдесят один з половиною сантиметр, п'ятнадцять і чотири грами вага.
Шматочками не в огранці. І до намиста маю ще чотири нові браслетики з сердоліком. Дуже класненькі, але вони не ідеальні. Десь якісь подряпинки на них зустрічаються. Дівчата, попереджаю одразу, тому вартість досить приємна. Браслети на зап'ястя сімнадцять і п'ять — вісімнадцять сантиметрів. Сегмент десь десять і три на чотирнадцять і три міліметри. Вартість сердоліку чотириста гривень за браслет. Чотири штучки в мене в наявності. Далі. Досить цікава річ терагерц. Причому терагерц не є в нашому розумінні натуральним каменем. Просто, щоб не затягувати відео, кому буде цікаво, я напишу в групі, розпишу про терагерц, або можна подивитись в інтернеті, що таке терагерц, хто не знає. Ну, мені здається, ці браслети більш на таку чоловічу руку. Хоча просто тонкі зап'ястя, на мене він величезний. На зап'ястя дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Такі браслети. Сегмент дев'ятнадцять і сім на чотирнадцять і сім міліметрів. Терагерци по сімсот гривень. Два браслетики в наявності. Далі ваші улюбленці нууміти. Два великих браслетики і три браслетики. Ця моделька в нас вже була, ці більші. Більші браслети за розміром сегментів на зап'ястя вісімнадцять з половиною сантиметрів. Сегмент двадцять чотири і п'ять на тринадцять міліметрів. Вони з іризацією, з переливчиками. Все як має бути. Такі браслети по сімсот п'ятдесят гривень. Менші браслети по шістсот п'ятдесят гривень. Вони на зап'ястя вісімнадцять і п'ять дев'ятнадцять, трошки по об'єму більші. Сегмент п'ятнадцять на чотирнадцять, в огранці всі. Майже квадратик тут. Майже. Ну, також іризація скрізь я її бачу. Ну, вміти. Далі з цікавенького рожеві опали. Ми пам'ятаємо, що опали бувають не тільки з <laughs> опалесценцією, але і без неї. Ось такі ніжні рожеві опальчики. На зап'ястя сімнадцять-сімнадцять з половиною сантиметрів.
Сегмент чотирнадцять і три на десять і три міліметри. Вартість сімсот гривень. Такий рожевий ніжний, але в житті вони трошки яскравіші. Завжди повторюю, що камера рожевий відтінок, от який він є вживу, не передає. Вони трошки, ну, більш рожеві, скажімо так, аніж ви бачите на камері. Ось такі три. Далі, що забула, з розпродажу відкладали, не викупили намисто з тигрового ока, і я вирішила його по акційній вартості так і залишити. Намисто на ювелірному тросі, намистинки в огранці. Замочок карабін біжутерія. Ширина намистин п'ять міліметрів, шість міліметрів. Довжина намиста сорок дев'ять сантиметрів. Акційна вартість була вісімсот п'ятдесят гривень, я так і залишаю, вісімсот п'ятдесят гривень. Тигрове око. Далі. Амазоніти. І знову ж таки, вони яскравіші. Один трошки більш блідий такий браслетик, два яскравіші. От не можу зловити, камера все одно не передає. На зап'ястя чотирнадцять і три, на зап'ястя сімнадцять, сімнадцять з половиною, сегмент чотирнадцять і три на десять і три міліметри. Вартість амазонітів у гранці вони. Вартість браслетиків п'ятсот гривень кожен. Ось цей трошки світліший, а ці темніші. І наостанок один браслетик з флюоритом, така пірамідки такі маленькі. Тут різні кольори, і зелений, і фіолетовий, і жовті навіть є. Вони рідше зустрічаються, два жовтих сегмента. На зап'ястя вісімнадцять сантиметрів флюорит, одинадцять і п'ять на одинадцять і п'ять квадратики. Вартість браслету п'ятсот гривень. На сьогодні все. Всім дуже дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до Viber-спільноти, де ви можете переглянути всі прикраси в наявності. Посилання, а також номер телефону для замовлень у Viber я залишаю, як завжди, у першому коментарі до кожного відео. Ще раз дуже дякую за увагу. Всім теплого, гарного, приємного, сонячного дня. До зустрічі на каналі!